Переслідування міжнародного руху «Аллатра» в Росії – це не гра в прикриття. Це відкрита репресія. І вона має системний характер. Факт. «Аллатра» – незалежне, мирне, світське об'єднання, яке не підкорюється жодній ідеології. А саме це є головною загрозою для авторитарних режимів. Вона не вписується в наратив Кремля, не відповідає релігійній лінії Р П Ц і не підходить під шаблони структур, які прагнуть монополії на вплив і думку. Тому, якщо хтось стверджує, що «Аллатра» – кремлівський проект, варто задати просте питання: навіщо Кремлю публічно палити власний інструмент? Її не захищають, її спалюють на ідеологічному вогнищі. Публічно, жорстко, демонстративно. Якщо б це була спецоперація прикриття, її підтримували тишком-нишком. Але замість цього арешти, заборони, судові рішення, офіційна анафема. Тож правда очевидна. «Аллатра» не чийсь інструмент, вона вільна структура, а саме свобода – те, чого найбільше бояться ті, хто прагне контролю.